На селекторній нараді зібралися представники усіх галузей, які так чи інакше відповідають за підготовку до зими. Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул наголосив, що до кінця тижня в Україні очікується похолодання. Це і буде випробування всіх комунальних закладів на готовність.
Протягом тижня теплої погоди комунальники мали можливість виправити всі недоліки. Але згідно прогнозу гідрометцентру 18-19 жовтня очікується істотне навіть до мінуса вночі зниження температури.
На Хмельниччині, кажуть в облдержадміністрації, до опалювального сезону готові, тож розпочнеться він вчасно. Виняток становлять лише райцентри, де велика заборгованість за теплоносії.
В цілому Хмельницька область є лідером в числі лідерів по розрахунках за спожитий природний газ. Особливо хочу подякувати населенню нашої області. Звичайно, підприємства теплокомуненергетики розраховуються в середньому на 60-70%. Але є і проблемні підприємства в Полонному, Шепетівка, Енергоінвест, Славута, комунальні підприємства, які розраховуються на 25-40% і можливі перебої з постачанням природнього газу або тепла в дані регіони.
Підвищення тарифів, якого так остерігається пересічний громадянин, теж не буде, запевняють посадовці. Минулорічна сувора зима показала всі недоліки у підготовці комунальників. Чим здивує природа цього разу, побачимо вже незабаром.